Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Вітаю на Миргородщині вас, пані Тетяно, районна організація «Свободи», яка любить творити. Як ми раді вас бачити. Ні, гарно виглядає, гарно. Ми вам там питання що по землі.
Миргородщина щиро вітає вас! Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Дякую, дякую. Дякую.
Відійшли, відійшли, зараз мама вас в машину посадить. Все, ми поїхали. Давай, зараз ми чекаємо. Мама, давай, місця.
Олег Ярославович Тягнибок. Вітаємо!
Слава Україні! Вітаю, шановне товариство. Дякую вам за ту нагоду, що можемо сьогодні поспілкуватися. Звісно, коли в країні відбуваються президентські вибори, це дуже важливо, тому що міняється влада. При зміні влади є великі надії. І нам, українцям, надважливо сьогодні, двадцять п'ятого травня, обрати легітимного президента, бо президент з приставкою виконувач обов'язки є обмежений в повноваженнях. Нам потрібна легітимна влада для внутрішнього порядку і для зовнішнього спілкування. Але події в Україні розгортаються таким чином, що президентські вибори відходять на задній план.
І ми з вами усвідомлюємо, що основна проблема сьогодні для української держави, для української нації – це зуміти вистояти в можливому військовому протистоянні і агресії зі сторони Москви, а також надважлива проблема сьогодення – це побороти сепаратизм на східних теренах України, в Луганській, Харківській і Донецькій областях. Путін і Кремль є дуже зацікавлені в тому, щоб вибори двадцять п'ятого травня не відбулися. Вони хочуть дестабілізувати ситуацію в Україні. Саме вони зацікавлені в тому, буде тривати щонайменше півроку, тому що згідно закону Конституція має ухвалитися на двох сесіях. На одній сесії вона ухвалюється в першому читанні, потім в період між сесіями, згідно закону, має висновок дати Конституційний суд, а аж потім на наступній сесії, а наступна сесія вона відкривається в перший вівторок вересня. Тобто не раніше вересня може бути ухвалена Конституція, за якій вже потім будемо жити. І в тій ситуації, ну якось глупо розраховувати, що сепаратисти зупиняться. Крім того, Свобода завжди говорила, з Москвою не можна розмовляти мовою слабкості. Москві не можна давати обсмоктувати пальчик, бо вони відкусять руку по лікоть. Вони не розуміють мову демократії, вони не вміють говорити на серйозному міжнародному рівні, справедливо. Вони говорять тільки з тими, хто є сильний, і поважають тільки того, хто є сильний. І до того часу, поки Україна буде проявляти свою слабкість, вони нас будуть давити і не придумали ми. Ви подивіться зараз на чехів, як живуть, на словаків, як вони живуть. Сьогодні рівень їхнього соціально-економічного розвитку, політичної свідомості, соціальної справедливості є дуже високий. Ми тоді це втратили. Вдруге ми втратили шанс після помаранчевої революції. Вічна та риса наших політиків, які приходять до влади. Боролися з ворогом, приходять, починають жаліти. Ой, а може не треба, а може, а він спеціаліст, а може його залишити. І оті потім спеціалісти оговтуються. І дуже швидко оговтуються. І ті самі схеми зловживання працюють. І я хочу вже зараз вам сказати, я вже не просто кажу, я кричу, я волаю це. І вчора в парламенті я це говорив. Де закон про люстрацію на сесії Верховної Ради? Ну, Свобода ж подала ще раз той закон. Той сам закон, який я в дві тисячі п'ятому році подав Ющенку, який відкинули. Пройшло дев'ять років. Вдосконалили його. Дописали там ще представників режиму Януковича. Не голосується той закон. На минулому тижні двічі виставляв на голосування сто сімдесят сім голосів, сто сімдесят два голоси. Замість того, щоб отримати двісті двадцять шість, то навіть не за голосування по закону, а тільки для того, щоб внести його в порядок денний.
Коли я говорив з деякими членами коаліції, бо це ж ви ж розумієте, це ж і коаліція не голосує, це ж більшість не голосує. Чому ви не проголосували? Дехто мені казав, ти знаєш, я себе знайшов в тому законі. Але така процедура відкликання і обрання повинна бути не тільки щодо депутатів чи щодо чиновників. Це має бути і щодо суддів. Наша позиція – це виборність суддів місцевих судів і їх відкликання. Парламент треба переобирати однозначно. І часом мене питають, які твої перші укази на посту президента? Відповідаю, один з перших указів – розпуск парламенту і нові парламентські вибори, бо ця Верховна Рада не відповідає сьогодні потребам і настроям українського народу. Парламент треба обирати за пропорційною системою, за відкритими списками. Треба кількість депутатів скоротити з чотириста п'ятдесят до триста. Треба позбавити депутатської недоторканості. І ми маємо по-іншому зараз жити, дати право людям відкликати депутатів. Повірте, як ви будете мати таке право, депутати не будуть себе поводити, як зараз. На роботу дехто не ходить, зарплату дістають, ходять по залу, скачуть, вирішують свої особисті питання. Замість того, щоб сидіти, голосувати. Ви ж бачите, останні голосування в нас, в нас їх нема.
Що стосується
Комуністичної ідеології. Взагалі, в багатьох країнах світу, після того, коли світ переконався на своїй шкірі щодо злочинів комунізму, комуністична і нацистська ідеології офіційно є заборонені. І я так само за те, щоб в Україні була заборонена комуністична і нацистська ідеологія. Я вам, я вам дам відповідь. Я вам дам відповідь тезами з нашої програми, чому потрібно забороняти комуністичну ідеологію. Починаючи з того, що саме ця ідеологія призвела просто-напросто до загибелі приблизно двадцяти мільйонів українців. Я думаю, що цього є достатньо, щоб цю ідеологію публічно засудити. У нас сьогодні двадцять відсотків української книги, журналів і газет. двадцять на ринку. То то які проблеми для російської? Хто обмежує? Хто забороняє? Це штучно придумана Москвою тема для того, щоб оправдати свою агресію тут в Україні. Що нібито хтось когось в Росії там е, намагається якимось чином е, надурити, надурити е, російський народ про те, що тут в Україні когось тут обмежує. З вами абсолютно погоджуюсь, і я про це вже говорив в своєму виступі.
Щодо того, що ви
Єдине, що можу вам зараз запропонувати і спитатися, а у вас в Миргороді створений громадський люстраційний комітет?
О, я би вас дуже просив, формалізуйте громадські організації, створіть громадський люстраційний комітет. Я вам скажу, для чого це потрібно. Звісно, що ідеально було би зробити так, як я казав. Закон про люстрацію, тоді питання знять. Але поки того закону нема, і судячи з того, що я відчуваю, його може довго ще не бути, на своєму рівні зберіться громадськими організаціями, активістами і дайте список. От ви вважаєте, от ті, що пишете, антимайдан. Такий-то, такий-то, Іван Ненко Іван Іванович організовував антимайдан, робив тітушок, там, е, корупція, т т т т таке. Ми вважаємо, що ця людина не може обіймати посади. І ви дайте список тих людей, які реально були причетні до тих злочинів. Є, чудово, дайте, будь ласка. Бо це є зараз ручний, але єдиний шлях для того, щоб обмежити попадання тих людей на посади. Ви мені даєте цей список, а я вже, маючи цей список, якщо, наприклад, ця людина, от ви тут конкретно пишете про якусь людину, креатура якоїсь політичної партії, я зможу підійти до голови партії і сказати: слухай, я був в Миргороді, з народом зустрічався, народ сказав, треба, та людина не може бути. Ніби твої пропонують ту людину, посприяй, щоб вони відкликали своє. От це я можу зробити. Сподіваюся, що до свободи питань немає, але якщо є, то звісно, що ми будемо реагувати.
дев'яностих роках мером був Третецький.
Тим більше, що...
Завдяки йому ліквідовані були вулиці всі большевицькі, назви вулиць. Збирався він колись знести і пам'ятник тому Бовдуру, що стоїть до цього часу. Но кучмовський якраз режим і його представник, глава адміністрації в Полтаві Томін, постарались Третецького убрати. Я до чого веду, що Третецький був активним учасником Майдану, зараз у Києві. От, будучи в Миргороді, от, його по-звірячому вбили серед білого дня. Вбила миргородська мафія. Мафія, яка дерибанила курорт, прибувшому в Паутові тут меру, тут зміїне гніздо, пов'язане і мерія, і прокуратура, і міліція, і так далі. Я хочу вас просити, щоб ви, от, ну, дали Махніцькому пораду чи команду, значить, взяти під контроль розслідування цього вбивства. От, розслідування обов'язково цього вбивства. Бо воно спуститься, спуститься на тормозах і буде не вияснено. Ну і друге питання, і якраз буде відповідь моїй сусідці відносно, значить, мови. Значить, Путін навіть дворника приймає на роботу, коли здасиш знання русского язика.
Так. Так, так.
На знання русского язика повинен здати, якщо на дворника устраивається на роботу.
То правда.
А у нас Вчителі, держслужбовці навіть не хочуть спілкуватися українською мовою.
Василь Третецький. Давайте ми зробимо так. Ми попросимо нашого полтавського депутата Юрка Бублика, щоб він це гарно оформив депутатський запит. Точно так само я, ваші аплодисменти свідчать про те, що громада підтримує. Махніцький зараз в Лондоні. Ви знаєте, там дуже важлива зустріч з прокурором, генеральним прокурором Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Йдеться про повернення арештованих мільйонів з рахунків Януковича в Україну. Це дуже важливо. Якщо вдасться йому привести позитивний результат, це от, власне, от початок тих позитивних процесів, коли режим ховав за кордонами оті мільярди, які накрадали, і вони мали би побути повернуті назад в Україну. Відповідно, я обов'язково до нього прийду з тим зверненням, можливо, ми навіть разом з Юрком підійдемо і будемо просити, щоб справу якнайшвидше завершили. Посприяйте про зняття з посади начальника Державного агентства земельних ресурсів в Миргороді Коков... Хто? Що, такий поганий? Ем, хлопці, можна мій телефон зараз? Телефон можна. Е, за зняття державного прапора треба карати. Дуже правильно. Тут однозначно то має Сергій Ярославович. А я тебе зараз включу на спікерфон. Я тут в Миргороді з народом зустрічаюся. Народ має претензії до вашої служби. Добре? Це є Сергій Ярославович Рудик, керівник Держкомземресурсу. Сергій Ярославович, Миргород, народ каже, що є тут начальник агентства земельних ресурсів Кокоейко. Кокоєйко. Питається, чи це район, чи це обласний. Район. Володимир Володимирович Кокоєйко.
Я почув.
Народ, тут народ, тут весь, тут весь народ, розумієш, кричить ганьба, каже, що така людина, що така людина скомпрометувала.
Я почув.
О, навіть депутати мені тут кажуть, що є рішення районної ради про недовіру. Я вас дуже прошу.
Я вас почув. Е, Прохання тільки до тих депутатів, що мені терміново це перекинули. Якщо воно в мене є в апараті, я підніму, і в понеділок будуть кадрові рішення. Бо зараз три-чотири дня тих вихідних, а в понеділок перший робочий день, ми відразу відреагуємо.
Дякую, дякую.
Що-що?
Більше того, ми ще й по області так само зробимо. Там теж е, людина.
Ну, давай, заодно і в області.
Пане Олеже, можна
Так. Прошу.
запитати, можна?
Прошу, прошу.
Останнє запитання, бо нас чекає наступна громада.
Хорошо, я быстро, одну. Скажіть, будь ласка, як, ви- як, я, як Янукович уже втік, е, Свобода, Удар і БЮТ ділили посади силовиків. От хотів би я б знати, і всі люди, по якому принципу, там на картах хто витягне, тому армія, тому С Б О.
Так.
Як вийшло так, що, ну, до таких структур, до силових в державі в таке время прийшли, ну, в лучшому случаї не ха- не фахівці, а в хужому неуки. От як воно ось ділилося? Хто карту витягнув, спічку потягли, що
Ну, кого ви неуком? Махніцького називаєте неуком?
Махніцького не трогаю, а всіх остальних, допустим, Аваков бізнесмен, цього ви поставили на міністра, він командував і кораблем одним. Ну який з нього міністр?
Я зрозумів.
Аваков,
Да.
Я зрозумів.
Той теж ж уже в С Б У, в С Б У учитель був.
Авакова долой, долой Авакова, долой Авакова.
І виходить, бізнесмен, учитель, а той командував кораблем. Ну ким він раніше це командував? Адмірал? Ким? Чи чим? У нас немає і кораблів, а його міністром оборони. А були лопати такі, були ж такі, який руководив. Ті усі у стороні, а зараз, от як взагалі було принцип, допустим.
Ну, товариство, товариство,
Аваков нічого не робить. Авакова долой.
товариство. Перше. Перше. Ви повинні зрозуміти одну ситуацію. Я зараз нікого не захищаю, просто ті кандидатури, які подавалися від «Свободи», я їх готовий захищати. Якщо говорити знову ж таки про Махніцького, то Махніцький в свій час пропрацював... Ну, ну, але я...
Махніцького не трогаємо, нормально.
Ні-ні, я просто розкажу вам. Махніцький в свій час працював п'ять років в органах прокуратури, пізніше він працював в адвокатурі, потім він народний депутат, він у нас був в комітеті з питань правосуддя. І коли настала та ситуація, що ви кажете ділити, ну, ну ясно, що ми мусили ділити, бо от уявіть собі, ми з вами всі на революції, так? Ми з вами всі боремося проти режиму Януковича. Ніхто ж не міг передбачати, які будуть наслідки. Ми боролися проти режиму. Ми думали, що там боремося, вимагаємо, щоб були дострокові вибори. Одне з перших питань, яке постійно ми ставили перед Януковичем, дострокові президентські вибори. Дострокові. Тобто ми собі планували як? Що ми доб'ємо нашими акціями протесту дострокові президентські вибори, на яких переможемо Януковича. Оце був такий план. Але ви самі пригадуєте, Янукович втікає, разом з ним втікає Азаров, тобто настає безвладдя в країні. Ми одного ранку з вами прокидаємося, і ми розуміємо, президентської влади нема. Янукович забрав війська і е, залишив пустим е, адміністрацію президента на Банковій.
Всі міністри пішли, забрали війська і залишили пустий будинок Кабінет міністрів. Ну то ж так було. І фактично тоді єдиною легітимною владою були три політичних партії опозиційних: «Свобода», «Удар» і «Батьківщина», які були легітимними, бо з нами говорив світ.
В місті проходило обговорення е, кандидата на посаду начальника міліції. Ветерани вийшли з пропозицією на цю посаду призначати дійсно людину, фахівця, яку, особу, якій довіряє громада міста. Було обговорення. Одну, одного кандидата підтримали ветерани, афганці, громада міста. На жаль, обласне керівництво М В С не прислуховується до думки громади. У нас таке питання, чи можна з вашою допомогою все-таки отримати відповідь від керівництва обласного управління, чому вони ігнорують думку громади?
Я зрозумів.
Дякую за.
Дякую. Дивіться, ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо зробити наступним чином.
Фамілія Соломаха Сергій Ніколаєвич, кандидат, якого підтримала громада.
На... Дивіться, я вам зразу хочу сказати, що відверто кладу вам руку на серце. Е, ні один міліціонер, якого, наприклад, ми рекомендували, свободівці, від імені громади, на сьогоднішній день ні в одній області не призначено. Тобто, на жаль, ситуація є та. Тобто, що, о, якщо я навіть принесу кандидатуру Соломахи, то е, думаю, що пропоную завершити традиційну нашу зустріч виконанням українського національного славня.
На втіху собі настала пора у дорогу збирати, збирає і просить її пам'ятати. Тримайтеся разом і спокою також вам бажаю, живіть, діти, дружно, також вам бажаю, живіть, діти, дружно, і я буду рада, бо це важливіше, ніж злато і слава. Тримайтеся разом, за вас я молюсь, розбрат не винесу, цього боюсь.